Привіт! Вченим вдалося довести теорію фізика-теоретика Стівена Гокінга, яку він висунув понад півстоліття тому. Але вона так і не була підтверджена за його життя. Також дослідники виявили, що стовбурові клітини людини постійно зазнають стресу в умовах мікрогравітації космосу. Це, як вважають вчені, активує приховані стародавні ділянки Д Н К, відомі як темний геном. А ось фізики з Масачусетського університету вважають, що вибух чорної діри може статися в цьому або наступному десятилітті. Експерти очікують, що це зробить революцію у фізиці та перепише історію Всесвіту. Ну і насамкінець, нове дослідження показало, що колись по астероїду Рюгу текла велика кількість води. Це підтверджує припущення про те, що більшу частину води на Землі принесли саме астероїди. Хочете більше подробиць? Тоді Всесвіт наживо, дев'яносто дев'ятий випуск. А перед початком подяка всім спонсорам, меценатам та патронам на всіх платформах. Дякую за вашу допомогу, а особлива подяка Сергію за його значний вклад у розвиток українського наукпопу. Якщо у вас з'явилося бажання підтримати автора, всі посилання в описі до відео. Ну і обов'язково підпишіться на канал та поставте вподобайку цьому відео. Відкриття, яке підтвердило теорію Стівена Гокінга, вдалося зробити за допомогою лазерно-інтерферометричної гравітаційно-хвильової обсерваторії ЛІГО. Самим же дослідженням керував Адріан Абак з Інституту гравітаційної фізики Товариства Макса Планка в Потсдамі. Основне завдання ЛІГО – це виявлення гравітаційних хвиль. Інакше кажучи, обсерваторія може вловлювати брижі в просторі часі, які з'являються під час найекстремальніших космічних подій. Наприклад, зіткнення чорних дір або нейтронних зір. Перше виявлення цих гравітаційних хвиль, яке відбулося чотирнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, підтвердило пророкування Альберта Айнштайна, засновані на загальній теорії відносності. Тепер же ЛІГО зміг зафіксувати злиття двох чорних дір. Найбільша дивина полягала в тому, що чорна діра, яка утворилася під час злиття, виявилася набагато більшою, ніж ті дві діри, що зіткнулися. До злиття загальна площа чорних дір становила двісті сорок три тисячі квадратних кілометрів. Але після злиття площа поверхні утвореної чорної діри становила приблизно чотириста тисяч квадратних кілометрів. Іншими словами, об'єднана чорна діра була більшою за суму частин, з яких складалася. Це підтверджує передбачення Гокінга, який говорив, що горизонт подій, зовнішня межа чорної діри, ніколи не може зменшуватися в розмірах. Незважаючи на це дуже просте твердження, площі можуть тільки збільшуватися, воно має величезні наслідки, каже співавтор дослідження з Колумбійського університету Максиміліано Ізі.
Теорема Гокінга відома як другий закон механіки чорних дір, і вона аналогічна другому закону термодинаміки. Останній свідчить, що ентропія, тобто безлад, може тільки збільшуватися з часом. Така теорія дає змогу науці розглядати чорні діри як термодинамічні об'єкти. Це доводить, що чорні діри мають ентропію і можуть випускати випромінювання внаслідок квантових ефектів поблизу горизонту подій. Інформація або ентропія, що міститься в чорній дірі, пропорційна її площі. Ця концепція пов'язує термодинаміку і квантову механіку, в якій передбачається, що чорні діри володіють величезною кількістю інформації, яка невидима зовні, але може бути розрахована за площею їхнього горизонту. У своєму дослідженні вчені вивчили висоту тону і тривалість гравітаційних хвиль при злитті двох чорних дір. Це дало змогу дізнатися розмір об'єктів та їхню форму. Вчені порівнюють гравітаційні хвилі з дзвоном у просторі часі, коли чорні діри затихають після злиття. Дзвін – це те, що відбувається, коли чорна діра піддається збуренням, подібно до того, як дзвонить дзвін, коли по ньому б'ють. Дзвін дозволив дослідникам підтвердити, що чорна діра, яка залишилася, мала більшу площу поверхні, ніж дві чорні діри, які її утворили. Але в будь-якому разі це ще тільки початок дослідження, тому чекаємо на нові відкриття. А поки перейдемо до досліджень, пов'язаних з нашим організмом. Група дослідників під керівництвом директорки Інституту стовбурових клітин Стенфорда Катріони Джеймісон уперше використала пристрій розміром із мобільний телефон на борту Міжнародної космічної станції. У результаті їм вдалося спостерігати за поведінкою стовбурових клітин людини в космосі. Результати вчених показують, що стовбурові клітини кісткового мозку, отримані від пацієнтів, які перенесли операцію зі зміни кульшового суглоба, старіли на борту ем ка ес швидше, ніж зразки на Землі. Це, як вважають вчені, може погіршити здатність астронавтів до регенерації на орбіті. Автори дослідження зазначають, що це відкриття є вельми протверезним і підкріплює зростаючу кількість доказів того, що космічна радіація і мікрогравітація можуть бути пов'язані з цілою низкою ризику для здоров'я. Ба більше, відкриття являє собою ще один фактор ризику, що впливає на плани людства проводити більше часу в далеких космічних подорожах. Зазначимо, що попередні дослідження вже показали, що перебування в умовах мікрогравітації може призвести до низки проблем, зокрема втрати кісткової маси, зниження когнітивних здібностей, погіршення зору. За словами Джеймісон, у космосі стовбурові клітини втрачають свою здатність до оновлення та регенерації. Саме тому важливо вивчати стан стовбурових клітин і зрозуміти, хто, найімовірніше, зможе витримати суворі умови космосу. Цей процес, як показує дослідження, прискорює темний геном, притаманний нашій Д Н К, залишений ретровірусами.
що проникли в геноми людини тисячі років тому і становлять близько п'ятдесят п'ять відсотків нашої Д Н К. По суті, вони заганяють стовбурові клітини в смертельну спіраль. Клітини стають перевантаженими та старіють занадто швидко. На щастя, тепер, коли вчені виявили проблему, вчені вже працюють над клінічними випробуваннями препаратів, здатних придушити цей процес старіння. Зазначимо, що дослідження також показало, що стовбурові клітини можуть відновлюватися після повернення на Землю. Це, як вважають вчені, дасть змогу астронавтам нейтралізувати згубний вплив мікрогравітації. Науковці також вважають, що ці контрзаходи також можуть прискорити темпи дослідження раку. А значить, що захист здоров'я астронавтів може призвести до позитивних результатів і для пацієнтів на Землі. До речі, на каналі є дуже детальне відео про те, що відбувається з організмом людини у космосі. Тому раджу вам обов'язково його подивитися. Ви точно дізнаєтесь щось нове для себе. А ми рухатимемось далі. Учені вважають, що життя чорних дір закінчується рідкісними вибухами, які відбуваються не частіше, ніж один раз на сто тисяч років. Але результати нового дослідження вказують, що, можливо, нового такого вибуху залишилося чекати не так і довго. Команда вчених вважає, що наступний такий вибух станеться в цьому або наступному десятилітті, і ймовірність цього становить дев'яносто відсотків. Експерти вважають, що необхідно заздалегідь підготувати космічні та наземні обсерваторії, щоб зафіксувати цю подію. Науковці сподіваються, що зможуть підтвердити існування такого типу чорної діри, як первинна чорна діра, яку ніколи ще не спостерігали безпосередньо. Передбачається, що вона могла з'явитися менш ніж через секунду після Великого вибуху тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років тому. Такий вибух може надати вичерпний перелік усіх субатомних частинок, які існують у Всесвіті. Вчені зможуть виявити такі частинки, як електрони, кварки, бозони Гіггса, але головне, можуть бути виявлені частинки темної матерії. Раніше фізики вважали, що шанси побачити вибух первинних чорних дір дуже малі. Ми вважаємо, що ймовірність стати свідком вибуху первинних чорних дір у найближчі десять років сягає дев'яносто відсотків, говорить один із співавторів статті Ейдан Саймонс. Під час дослідження команда вивчила модель темної квантової електродинаміки. По суті, це копія звичної для всіх електромагнітної взаємодії, але модель включає в себе дуже важку гіпотетичну версію електрона, який також називають темний електрон. Стандартні чорні діри не мають заряду, і передбачалося, що первинні чорні діри також електрично нейтральні. Але науковці зробили інше припущення. Дослідники показали, що якщо первинна чорна діра формується з невеликим темним електричним зарядом, то модель пророкує, що вона повинна тимчасово стабілізуватися перед остаточним вибухом.
Тоді вчені змогли б потенційно спостерігати за вибухом первинної чорної діри не раз на сто тисяч років, а раз на десять років. Але треба точно підсвітити те, що вони не стверджують, що це неодмінно станеться в цьому десятилітті. Але ймовірність цього становить дев'яносто відсотків. А ось що цікаво, оскільки у нас вже є технології для спостереження за цими вибухами, ми маємо бути готові. Будемо чекати. Протягом тривалого часу вчені сперечаються про те, чи могла вода потрапити на Землю разом з астероїдами, чи було достатньо космічних каменів, щоб заповнити земні океани. Вуглецеві астероїди, як Рюгу, утворюються переважно з пилу та льоду в далеких куточках сонячної системи. Ще дві тисячі дев'ятнадцятого року космічний апарат Японії Хаябуса два висадився на астероїд Рюгу і взяв звідти п'ять цілих чотири десятих грама ґрунту, який доставили назад на Землю дві тисячі двадцятого року. Спершу вчені вважали, що астероїд Рюгу являє собою суху грудку пилу, але тріщини в ньому показали, що там колись могла бути вода. Також спочатку аналіз показав, що цей астероїд є одним із найдавніших об'єктів у сонячній системі віком близько чотири цілих шість десятих мільярдів років. Коли ж Цуйосі Іїдзука з Токійського університету та його команда спробували встановити вік астероїда за допомогою іншого інструменту, вони були дуже здивовані. Йдеться про аналіз на основі радіоактивного розпаду лютецію сто сімдесят шість до гафнію сто сімдесят шість у найдрібніших зразках астероїда. Цей аналіз показав занадто давній вік астероїда. Вони отримали вік близько чотирьох цілих восьми десятих мільярдів років тому, що набагато давніше за саму сонячну систему. Це означало, що годинник зразків із Рюгу з якихось причин збився. Вчені припускають, що через приблизно мільярд років після того, як утворилося батьківське тіло Рюгу, щось нагріло астероїд настільки, що лід у ньому перетворився на рідку воду. Саме вона могла вимити частину лютецію сто сімдесят шість, що спотворило результати датування. Під сонячним світлом лід на астероїді міг прогрітися на глибині до сорока сантиметрів, тоді як зразки з Рюгу було взято всього з глибини в один метр. Для такого нагрівання материнського астероїда Рюгу знадобилося б масштабне зіткнення з іншим космічним об'єктом. Розрахунки команди показують, що астероїд на двадцять-тридцять відсотків складався з води, а це значно перевищує попередні оцінки. Іїдзука каже, що для нього досить очевидно, що астероїди доставляли воду на планети у вигляді мінералів. Але додатково їхні результати показують, що астероїди справді могли доставляти воду не тільки у вигляді водних мінералів, а й у вигляді льоду. А на цьому в мене все. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!